Ну що ж, черговий раз знаходжуся на пошуках. Як завжди, ліси Янова. Маю чергову знахідку, будемо дивитися. Показую глибину насамперед. Це є для монети досить глибокий сигнал. Показую сигнал. Ось така знахідка. Показую, звісно, так як вона випала завжди. Ось така зелена шайба. І будемо протирати разом. Надіємося на якийсь стан за розміром. Схоже, що це є три крейцера. Монету протер, так як вона в досить поганому стані, але видно, що це є три крейцера. Вони тисяча вісімсотого року. Ось така монета. Австрійська імперія. Ну, а ми продовжуємо пошуки наші. Ну що ж, я вже йду, як, як кажуть, за своїм шаблоном. Показую монетка трійка тисяча вісімсотого року. І, звісно, як, як належить, продзвонюю яму. Схоже, що там ще щось є, але досить глибоко. Зараз я буду цей сигнал спробую викопати. Ну що ж, сигнал я викопав, показую. Він же, як кажуть, мій. Схоже, що чергова монета. Ось тут, ось тут у руці повинна бути монета за сигналом. Є. Бачите? Друзі, також шайба.
Попередня монета була трійка. Ця також бачу за розміром. Ну, можливо, це щось інакше, бо досить трішки товстіша, ніж трійка. Звісно, протираємо разом. Шайба велика. Не зразу зрозуміло, що це є. Більша за, більша за трійку. Ось, друзі, бачите, що це таке є. Можливо, шістка. О, трійка, друзі. Ну, інакший тип. Це є трійка. Наскільки я зрозумів, трійка тисяча вісімсот дванадцятого року, друзі. Велика шайба. Ось показую так приблизно. Так, як бачите, тисяча вісімсот дванадцятий. Ось така краса. Ось такі показую попередню монету. Вже підсохла. Ось трійка тисяча вісімсот і тисяча вісімсот дванадцятий. Ось такі дві монети. Ну, глибина колосальна. Не знаю, як Аська зацепила. Спробую показати глибину другої монети. Це є моя лопата, з якою я ходжу. Це є два царські штика. Це є для досить потужно. Звісно, я зараз ще продзвоню цю ямку, так як досить глибоко ці монети лежали. Спробую ще. У мене шукач не добиває. Треба трішки розрити, спробувати. Так, ось так. Є в мене третій сигнал. Так, будемо дивитися. Вже дві шайби витягнув, як кажуть. Є ще одна, швидше за все, що монетка, третя. Ось є, друзі, бачите? Оп. Так, ось така шайбочка. Ну, бачу, що це є за розміром невеличка монета. Схожа на трійку. Ось показує так, як випала.
Ну, цікава монета повинна бути. Схоже, що це не є трійка. Спробуємо трішки протерти, подивитися. Цю монету третю відмив як зміг. Показався силует. Силует показався у нас, наскільки я зрозумів, трійка. Чергова трійка тисяча вісімсотий рік. Ось, ось так добре видно. Ось посередині, бачите, трійка. Це є тисяча вісімсотий рік. Третя монетка. І, звісно, я зараз ще раз про-, помахаю трішки над ямою. Так як яму я розрив трішки ширше, щоб запхати катушку геть, продзвонити. Ну, так якби, так якби вже немає, бо в мене на максималках трошки підфонює. І так, ямку я вже закопав. Трішки ще навколо я побігав. Сигналів вже, на жаль, немає. Ось такі три монетки. тисяча вісімсот дванадцятий і, і дві трійки тисяча вісімсотого року. Ось такий маленький гаманець на дев'ять крейцерів. Це на, на цей час це не була мала сума, так як такі гроші не кожен мав на той час взагалі, так як на хуторах у селах стояло по кілька хат. Звісно, черговий мій гаманець. Останнім часом вони в мене досить часто, ці гаманці, в основному тисяча вісімсотого року. Так, я підійшов до Володі, він знайшов знахідку нам, принаймні вона нам невідома є. Будемо зараз дивитися. Щось досить стареньке. Можете підказувати, якщо добре спробуємо сфокусувати. Підказуйте, хто думає, що це є. Монета, жетон. По періоду, ну, другу сторону давай. Зараз, зараз. А ну, зараз я візьму трохи її в руки і ближче покажу. Спробую принаймні показати чіткіше більше. Так, як бачите, є місяць. Ось так о, ось так добре видно, що це є. Зірки. Показую в другу сторону. Досить дрібненька, по металі щось, можливо, низько срібне, низького сорту срібло. Ось так. Не зовсім добре видно.
Ось така невідома нам знахідка. Черговий сигнал монета. Товста. Зразу кажу, що товста. Мідна. Звісно, показую, друзі, завжди так, як випала. І протираю також, тому що скажуть, що я показую одні й ті ж самі монети. Ось так випала і так показую. Досить товста. Протираємо. Це вже щось раніше, ніж вісімсотий рік монета. За товщиною. Ми будемо її протирати, звісно, разом. Монета верхова, не знаю, чи щось вона нам донесла до нашого часу. Но силует я вже, можна сказати, що побачив. Ось така монета. Ось так я її, як кажуть, народним способом трішки змочив і показую. Четвірка тисяча вісімсот шістдесят першого року, навіть знизу Б. Я думав, що це Марія Тереза за товщиною. Ну, що можу сказати? Клас! Так, маю чергову знахідку. Я її поламав, та й вона ще була поламана. Показую. Маю ось таку алюмінієву знахідку. Я її трішки помию і прикладу потім фото. Не знаю, чи це по першій світовій, чи по другій. Можливо, по другій мала перша піхотна дивізія Вермахта гірська, можливо, по Австрії. Ось така квітка. Едельвейс. Стан, як бачите, до нашого часу фактично не дійшов. Так, ось за тим дубом в мене була немаленька кількість набоїв гвинтівки Мосіна. Довга шийка, Перша світова. Ну і Роман каже до мене, дивився вчора відео? Я кажу, дивився, де копали де купали гільзи, набої і витягнули е, хрест срібний і гаманець. От, і я так само докупав цей, ці набої, звісно, я їх не беру, лишив, почав трішки крутитися, нарізати круги. І що ви, друзі, думаєте, що в мене могло вискочити? Показую. Не кожен знає, що це є. Но дивіться. Це є пряга металева періоду Першої світової, царська. Царська пряга. Звісно, стан в неї, як бачите, тому що металева, но як знахідка досить приємна. Не сподівався я ще сьогодні на прягу. Ось так. Знахідка клас. Давно їх не було, давно. Ну що ж, я це місце продзвонюю, звісно. Показую ось цю прягу. І зразу, зразу за нею пішов сигнал. Це швидше за все, що накладка по часу. Це є так звана, так звана запонка. Ось така красива. Сигнал ледь-ледь. Ну, приємна знахідка, приємна. Здивувала мене. Досить непоганий сьогодні получається вихід. І так, я навколо цього місця, де знайшов пряжку, і натрапив на, не знаю, як навіть правильно сказати, схрон, не схрон, ось таких набоїв. Гвинтівка Мосіна. Було ще от ось такі пряжки. Це швидше за все, що амуніція. Залишок ось такого картона. Ну і тут їх, як бачите, ось така кількість.
Набоїв. Ось така, як кажуть, краса. Зазвичай таке не показую, но дивлюсь, коли показують. Думаю, я таке покажу, що ось є також у мене ось така кількість набоїв. Звісно, це все залишається у лісі. Зараз прикопаю у ямі. Так, Володя, показуй. Знайшов Володя ось таку знахідку. Ну, зараз я сфокусую. Ось так, не спішися перевертати. Є інкрустація. А ну, трішки так зі всіх сторін. Ну, підказуйте, чи може це бути якимось це кольцом, наприклад. Може, це є деталь від якогось чогось. Зараз, зараз не спішися, на воно сфокусує. Зараз покажемо зблизька. Ось є такі узорчики. Занадто дуже все нав'язано. Трішки сфокусую краще. Не бере, потемніло на даний момент. Но метал срібло. Ось так показую її зі всіх сторін. Ну, підказуйте. Невідомо на даний момент знахідка являється. Так, на, Володя. І зразу Роман покаже, знайшов теж кілька монет. Зараз чекай. Показуй. Ось. Так що ось такий сьогодні видався пошук. Так, це о, шайба це є. Це є за розміром три крейцера вісімсотий рік. Ось видно силует. Так, друга монетка є цікава. Тим, що це є тисяча сімсот шістдесяті роки. На ній року немає. Одна друга К. Крейцер це є. І силует, ну, Марії Терези. Не зовсім добре видно. І є ще одна так звана солід Боратос тисяча шістсот шістдесятих років. Ось така. Ось такий стан. Ну, ось такі гарні знахідки. Сигнал виявився під листям. Ось така, друзі, граната.
Ну, стан вогонь. Бачу різьба в середині гарно видно. Таке враження, що недавно викручена. Ну, бачу, що пуста. Музейний експонат. І знову я включився. У мене був черговий сигнал. Ось викопав я цю знахідку неподалік і почав продзвонювати. І в мене був неподалік сигнал. Трішки почав я протирати, звісно, друзі, це є гудзик. Має вушко. А чий будемо дивитися. Бачу, чий він є. Річ Посполита. Ось такий гудзик. Сигнал досить слабенький. На, тобто на гільзу. Вушко є. Ну а ми продовжуємо пошуки. Ось така гарна знахідка. Нарізаю зігзаги, круги нарізаю. У мене знов пролунав сигнал. Ну, звісно, після тих знахідок, що я ще міг тут знайти? Ось такі набої Маузер. В ямці ще сигнал, але я вже закопую, скидаю туди набої і закопую. Так, я черговий раз підійшов до Романа, має кілька знахідок, обов'язково покажу. Ось такий невідомий модель молотка. З цього боку ромб, з цього кругле. Так, ось така пряжечка. Швидше за все, що радянський час. Можливо, і ні, такий візерунок красивий. Так, є ось такий коник.
Ось такий коник. На чомусь заклепки металеві перегнили. Так, є монетка. Крейцер мідний. Спробуємо подивитися на рік тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий і два гроші. двадцять третій на тисяча дев'ятсот двадцять третій. І ось така цікава знахідка. Ми її так і не визначили. Підказуйте, може, у когось якісь будуть думки. Бачите, є хвіст, так якби схоже на щось приклепувалося. Ось ліва сторона. Схоже на заколку, але не заколка. Припаяне є вушко це, як бачите. І швидше за все, що тут ще була якась частина деталі, але немає. Ось такі наразі у Романа знахідки. Що ж, друзі, на сьогодні вже все. Ми збираємося додому. Звісно, знахідки ви бачили. Є ще ось така бомбочка, як кажуть. Ну і дякую всім за увагу.